Я до нього буду відноситись так само, ну, як до бійця Азова. До офіцера я відношусь нормально, до солдата ненормально, тому що він офіцер, от той солдат. Ну, такого немає. От. Ми теж повинні розуміти, знову ж таки, от більшість людей, особливо українців, повинні розуміти, що якщо якась газета або якийсь сенатор, посол там Германії, Франції, Британії або Сполучених Штатів щось сказав, то це не стовідсоткова правда. Оце треба людям пояснювати. Якщо хтось там щось таке сказав, то дивіться, там сенатор, там, не знаю, хто з Сполучених Штатів сказав, що Азов неонацисти в дві тисячі двадцять третьому році. Ви просто берете цього сенатора, дивитесь, хто в нього друзі, з ким він спілкується, де в нього е, капітал лежить. І все стає зрозуміло. От.
А після двадцять четвертого лютого чи мали можливість поспілкуватися з кимось з таких журналістів, які от раніше клеймили Азов неонацистами, і чи змінили вони якось свою думку?
Е, я одразу згадую е, Саймона Шустера.
Саймон Шустер був таким.
Да, одразу, от не знаю чому. А, тому що він нещодавно ж скандал якийсь зробив, тільки не про нас. От. Е,